Ой, як же було ізпрежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог.
Ну що, нарешті ми вибралися на підводний коп. Покажу зараз камрадів. Вон там Діма ходить і інший Діма. Сподіваюсь, щось цікаве трапиться, все цікаве покажемо.
Гарний сигнальчик маємо.
У Діми, у, у Діми динарний сигнал.
Схоже на монетний. А?
Я кажу, динарний сигнал.
Льоша каже, що це динар, а я кажу, що це... Не, не знаю, не буду казати. Давайте подивимося, що це таке. Опа. Оп. Дістаємо цей комок волшебний, чарівний. Бачите, отут от щось може бути.
Провірай під, під ним провіряй.
Зараз перевіряємо. Так, тут у нас сигналу нема, значить він у нас в руках. Тепер квест з цього е, лайна дістати то, що нам треба. У нас є така штука.
Ти промивай, ти. Отак.
Це буде довго тривати. Мені що не подобається в цьому е, девайсі, що велике сота, і якщо, наприклад, якась чешуя, може випасти.
Ну да, щось маленьке може проскочити.
Я би зробив би меншим. Бачите, яка віб... вібромасажир який.
Давай вже не, не, не томи.
У-у-у. Чекайте, в мене щось інше цікаве є. Кісточка. Кісточка, бачите?
Угу.
Але це не все. Так.
Щось може бути. А, ну, як я і думав, це горілка. Хтось древній фінікієць тут пив горілку, бачите? І залишив після себе таку бухарську культуру. Клас.
Ну, частину Ліместа Готінарія ми знайшли, тобто місце правильне.
Да.
Вітаю, друзі, день другий. Приїхали ми з Дімоном на те місце, але трохи в іншу сторону. І будемо намагатися пробиватися, зараз покажу куди. Крізь хащі до води. Йти до старої церкви. Такий у нас буде челендж. Бо тут до води ще метрів десь може тридцять або може навіть і більше. І все заросло, заросле. Будемо туди пробиватися. Вон там така стежка. Далі буде. Так, друзі, дісталися ми води. Почали пошук. Такий ось тут краєвид. І у мене перша знахідка. Вон такий ось плотик, скуп, прилад і перший монітос на сьогодні. Дві копійки. Я вже подивився, начебто п'ятдесят п'ятий рік. Тут, де ми зараз ходимо, по мапах було село. Друзі, дивіться, був сигнал дуже дзвінкий, царьовий. І я начебто щось бачу. Кругленький, бачите? Зараз подивимося, що за монетка. Ха-ха, друзі, у мене срібло. Дивіться. двадцять копійок, тисяча дев'ятсот шостий. Білончик. Клас. Ось така глибина. Шукаю далі.
У нас між тим є трошки срібла польського. Схоже на солід Христини. Ризька окупація. Це вже друге середньовіччя, середньовіччя за цей дводенний коп. Отак от, цікаво дуже. Продовжуємо. Тільки що підняв цікаву крутілку від керосинки, від газової лямпи.
Тут такий виробник, мабуть, зазначений. Має воно такий цікавий вигляд. Голковий. Такий цікавий предмет. Десь дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Отак.
Так, друзі, другий день копу по воді добігає кінця.
Да.
Дісталися ми машини. Тут перебираємо свій скарб.
Так, так.
У Діми.
Можна, можу показати одразу.
Давай покажи.
Світло. Дайте світло. Сонце. Так, значить, що ми маємо? Оце монети, це не дивимось. Знайдені тут колесико від чогось, від годинника, мабуть.
Угу. Так, загубив.
Е, керосинка з якимось цим.
Ага.
Раз, два советик, два поляка, три советик, баратос, чотири советики, два, два поляка, кілечко дитяче.
Солід. Это Баратос, да?
Оце, мабуть, КР накладочка, і це ЧК якась серьга чи щось таке, якесь колесо.
Угу. Це пряжка, пряжка ЧК. Це схоже на накладку П К Р.
Це якась крутілка якась і ще така штучка теж.
Покажи, покажи штучку.
Штучка якась дрючка.
Так, ну у мене на другий день копу два совета. Один такий погнутий, капуста Олександра Першого. Порадував білончик двадцять копійок Миколу Другого. Піджопка гільзи, якась шестеренка, мідна накладка на ніж, купа шмурдяка.
А, я забув. І я теж не в накладі залишився, у мене теж є така своя штучка, яку, в принципі, <laughs> за нагодою можна використати.
Захисна, захисна.
Вона зроблена з фарфору, до речі.
Да, а я вчора знайшов таку, начебто з алюмінію.
Да.
Так, ну а знахідки загальні і по першому дню покажу пізніше.
Ну, все. Сонце сідає, дуже красиво. Пташки співають.
Круто.
Да. Коп, в принципі, я би сказав, що удався. Ми сходили до церкви, подивились.
Угу.
Все добре. Тепер будемо знати.
Ось, друзі, мої знахідки за два копи по воді. З цікавого. Обломок лімесного динарія і скіфський нак. Дуже неочікувано. Вушка бубенчика, я так розумію, по Русі. Такий ось цікавий хрестик маленький. Радянщина.
Така ось зігнута монета, мабуть, дві копійки. По царькам копійка Олександра Першого, копійка Миколи Другого і двадцять копійок Миколи Другого, білончик. Такий стан у них, як були при житті, мабуть. Дуже незвично. Після землі вони в патині, а з води такі аж блищать. Ну, такі антуражні речі. Жопка гільзи, це, мабуть, з гаманця. Така з візерунками штукенця якась. І така мідна накладка на ніж, я так розумію. Що можу сказати? Цікаво, коли літом жара, поля засіяні, в лісі, в лісі комахи, то ходити по воді навіть непогано. І знахідки є. Дякую за увагу. Па-па. Слава Україні!